Виставку робіт «Зимовий вернісаж» презентувало Товариство угорських митців Закарпаття образотворчого та прикладного мистецтва імені Імре Ревеса. Традиційно мистецький захід зорганізували в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Участь у виставці взяли 22 художники різних поколінь. У першому виставковому залі натюрморти, пейзажі та портрети традиційної школи живопису. У другому – абстракція, графіка та декоративно-прикладні твори. У третьому – роботи у сучасних напрямках мистецтва, в яких відстежується тематика війни. Рік був непростим, зауважила голова художнього товариства Агнес Кулін. Проте, як показав досвід, мистецтво під час війни – це можливість відволіктися від напруженої ситуації і для самих художників, і для глядачів.
Мистецтво – це як виход з такої дуже негативної ситуації, а не лише для художників, але для глядачами. І я думаю, що коли лише чуємо про зруйнування, про смерть, про негативів, дуже тяжко взяти себе і щось робити, щось будувати. І я дуже рада, що цього року могли організувати виставку. Ми не закінчуємо роботу. Ми плануємо на майбутнє і маємо надію, що на наступний рік уже в мирному середовищі будемо відкрити нашу виставку.
Під час офіційного відкриття виставки нагородили й цьогорічних стипендіатів премії Товариства митців імені Імре Ревеса. Стипендію отримали молоді художниці Ноемі Русин з Берегова та Яна Палінчак з села Дубове Тячівського району. Ноемі Русин вищу освіту за спеціальністю художник-педагог здобула в Угорщині на мистецькому факультеті Печського університету. У творчості художниця поєднує традиції та сучасні тенденції мистецтва.
Hát én a tradicionális festészetet értékelem a legjobban, de tulajdonképpen ha azt kéne definiálnom, hogy milyen festő is vagyok, azt talán azt mondanám, hogy a naív festészethez áll legjobban közel, sőt, még a népi hagyományokhoz állok hozzá, és valamelyest így szerintem, mivel a kultúrámból is adódik, hogy több nemzetiség van Kárpátalján, emiatt több mindenből táplálkoztam, és nagyon jót tesz szerintem az is, hogy Magyarország.
Найбільше я ціную традиційну образотворчість. Якщо відповідати на питання, якою я є художницею, то я б відповіла, що для мене найближчим є саме так зване наївне та народне мистецтво. Адже виходячи з мого культурного осередку, що на Закарпатті живуть поруч багато національностей, то я брала натхнення саме з цього. Великим плюсом було те, що я навчалася в Угорщині, в місті Пейч, де мені вдалося пізнати ще одну культуру. Таким чином я змогла розширити свої знання у сфері культури та мистецтва, і це відображається в моїх роботах. Так я відчуваю. Художниця Яна Палінчак закінчила Закарпатську академію мистецтв. Нині викладає у Дубівській дитячій школі мистецтв. На виставку представила твори на сакральну тематику.
Це церква Святого Духа XVIII століття у селі Гукливе. Ми були на екскурсії, і мене дуже вразила ця старовинність, цей старовинний інтер'єр. Гукливський хрест була до початку, а над цією роботою я вже працювала під час війни. І Перший місяць, перші 2 місяці взагалі не працювала. От я її почала, потім якось не могла робити, так мені було душевно погано. Ну і потім якось воно так легко саме по собі пішло.
В межах культурного заходу Товариство угорських митців Закарпаття подарувало обласному художньому музею імені Йосипа Бокшая 14 підставок різних за висотою для експонування скульптур.
Це вже восьмий зимовий вернісаж, який зробимо в музеї. І завжди була проблема з підставками. Музей має свої підставки, але три одного типу, три другого типу. А коли зробимо експозицію, тоді хочемо щось таке загальне зображення будувати. І я дуже рада, що це у нас вийшло.
Велика робота стоїть за тим, не одної людини, а багатьох людей, за те, що передали нам оці дуже нехватаючі нам оці підставки. Вони естетичні, красиві, легкі, легко їх зберігати. Тому що всі працюють над тим, щоб мистецтво мало можливість себе показати.
Триватиме зимовий вернісаж до 22 січня.